Слава Ісусу Христу! На одній кам'яній плиті на могилі написані такі слова викарбувані. Пам'ятай, що вчора ми були тут, де ти є. Не забувай, що завтра будеш тут, де сьогодні є ми. Яка правда? Одвічна правда про те, що ми тут на тій землі, найдорожчі в Христі браття і сестри, тільки подорожні, що ця земля – це є місце, домівка земна, де, живучи день за днем, рік за роком, крок за кроком, ми маємо собі наскладати скарби в домі Небесного Батька. Живучи тут, маємо пам'ятати, що чекає нас небесна світлиця. Як ми молимось, де вже болі нема, де печалі нема, де зітхання нема, але вічне життя і безконечне. А ця земля, часто святі називають її долиною сліз і горя. Бо кожного в житті, я думаю, може сказати, є багато різних терпінь, страждань в кінці смерті. І сумним би було те життя і безвартісне, якщо би ми тут бачили тільки те, що сьогодні, якщо б ми не вірили у вічне життя, яке дарував нам Ісус Христос, Божественний Спаситель, такою великою ціною безмежної своєї любові і своїм милосердям. Ми приготовляємось до благословенного часу Великого посту через тиждень від цього понеділка, який розпочнемо. Завтра м'ясопосна неділя, які називають неділею страшного суду, будемо чути те Євангеліє, як Ісус каже, як Син чоловічий прийде судити живих і померлих. А сьогоднішня субота присвячена вселенському поминанню всіх від віку спочилих, наших батьків, матерів, братів, сестер, дідів, прадідів, тих, які відійшли В кожному часі, в кожному роді, в різних поколіннях, яких ми пишемо імена, вписуємо, яких ми вже давним-давно не знаємо, і навіть місця не залишилось від їхньої могилки і хреста. Церква сьогодні згадує всі страждучі душі в чистилищі, бо нічого нечистого не може увійти до неба. Але церква свята закликає вірних, щоби ті поминальні дні сьогодні, через цілий Великий піст Сорокоусти, перед великим праздником зіслання Святого Духа, традиційно у нас Димитрієва субота – це є ті дні і кожна субота. Кожна субота є поминальним днем, щоби ми згадали не тільки тих, яких пам'ятаємо, які залишили нам великий спадок святої віри, любові до Бога, до батьківщини, передали нам духовні скарби і матеріальні. Але церква закликає, щоб ми пам'ятали і тих, за яких вже ніхто не молиться, яких ніхто імен вже не знає, бо вони також потребують очищення, злагіднення тих кар, які є в чистилищі, щоб якнайскоріше перейшли через той вогонь муки і очищені увійшли в небесні брами, де навіки будуть оглядати невимовну красу обличчя Творця і прославляти Господа. Сьогодні Ісус обтирає наші сльози, які течуть за нашими численними воїнами, героями України, які з превеликої любові до своєї землі, до нас, до своєї батьківщини віддали своє життя, щоб нам було добре, щоб було мирне, світле майбутнє. Сьогодні ми молимось за ті численні жертви цієї жахливої війни, за тих діточок невинно вбитих, за братів і сестер, які загинули внаслідок ворожих атак, шахедів, ракет, які загинули розстріляні, вбиті рукою немилосердного, жахливого ворога. Ми сьогодні просимо радість неба, блаженство святих для тих всіх часах і поколіннях і в історії нашої батьківщини України своє життя віддавали за Україну неньку свою, які стали жертвами геноциду, голодомору, сталінських репресій, які були розстріляні, вбиті, голодом заморені, виснажені. Ми молимось за всіх архієреїв, єреїв, ченців, черниць. Просимо безмежного Божого милосердя для всіх, які померли наглою, несподіваною смертю, які не були приготовані станути віч-навіч перед Богом святим. Ми молимось за тих всіх, які відійшли. І пам'ятаймо, якщо ми сьогодні пам'ятаємо про тих, які померли, завтра, дай Боже, щоб не завтра, але щоб то було через багато-багато років ще, будуть пам'ятати про нас, наші діти, онуки, наші рідні, наші сусіди, наші близькі. Помоляться, впишуть наші імена і запалять свічечку на нашій могилі. Це є така правда. І того маємо навчати дітей, онуків, пам'ятати про тих, які відійшли. І це є також добрий вчинок, який ми чинимо перед Богом святим, а за нього приймемо колись нагороду. Сьогодні Ісус обтирає наші сльози, кажучи: «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, померше, буде жити». Для християн немає смерті. Тільки інше буття, інший вимір буття. Перехід до іншого буття, Божого, вічного і святого. І так маємо прожити, щоб ми щасливо могли відійти, де радість, де щастя, де Божа благодать і наповнює все Божа любов. Молимось сьогодні тією чудовою стихирою із вчорашньої вечірні. Ісусе Христе, Спасе, власною кров'ю Ти викупив людей і смертю своєю визволив нас від гіркої смерті та подав нам життя вічне воскресінням Твоїм. Упокій, Господи, всіх, що побожно спочили, в пустинях чи містах, на морі чи на землі, чи на іншому місті, князів, архієреїв, священників, ченців і мирян всякого віку і походження, та сподоби їх небесного Царства Твого. Амінь.